Динамо знову пробиває дно, Колос нарешті перемагає, і Полісся не помічає своїх суперників. Про все це ми поговоримо сьогодні, а саме про 12-й тур УПЛ. Погнали! Епіцентр програв Оболоні із рахунком 1-2. Устименко вже на 11-й хвилині відкрив рахунок, а Слободян на 15-й забив з пенальті, і гру практично було зроблено. За Епіцентр спромігся забити тільки Седун, але й цього не вистачило. Нарешті Колос переміг із рахунком 3-1. Це без Костишина, який був дискваліфікований на цей матч. І взагалі це була перша зустріч цих двох команд, Кудрівки та Колоса, за всю історію. І, до речі, Климчук забив свій шостий м'яч. Тепер він поділяє першу сходинку серед бомбардирів. Карпати переграли мінімально вдома Кривбас. Кемкін, голкіпер наразі Кривбасу, припустився жорсткої помилки, заробив червону, і Кривбас залишився в меншості. Верес мінімально перемагає Рух. Бойко зі штрафного завдяки рикошету забиває цей м'яч, який став єдиним в матчі. Зоря перемагає Металіст 19-25. Будківський забив просто після божевільної помилки захисників Металіста. Потім була рука і пенальті, і Рашица зрівняв рахунок в матчі. Але потім Вантух та Слесар просто добили цей Металіст, і Зоря дійсно перемогла по грі. Полісся не помітило взагалі супротив Олександрії. Ротань приїхав на своє колишнє місце роботи і спокійнесенько переїхав катком Олександрію. Вже на 9-й хвилині Гайдучик відкрив рахунок, потім Сарапай і Назаренко ще відзначили своїми голами. Сенсація! Центральний матч туру, це в якому Динамо знову програє, знову не перемагає в чемпіонаті і програє саме ЛНЗ. Коли Динамо стикається з більш-менш серйозним суперником, ось тоді і починаються проблеми. ЛНЗ був дійсно кращим, навіть за статистикою, якщо ми подивимось за кількістю ударів по воротам. Динамо в першому таймі намагалися бути на м'ячі, контролювати м'яч, але це ні до чого не призводило абсолютно. Ніякого плану Б, звісно, не було. Тож Динамо тепер опускається все нижче і тепер буде боротися максимум за Лігу конференцій. А Шахтар перемагає аутсайдера ліги Полтаву з величезним рахунком. Просто Шахтар не залишив нічого від цієї команди. Очікувано, так, очікувано. Справедливо, так, справедливо. І так само справедливо Шахтар зараз очолює турнірну таблицю, а позаду, увага, Полісся та ЛНЗ. І тільки там десь Кривбасом Динамо ділить там четверту чи п'яту сходинку. Тож, друзі, пишіть ваші враження в коментарях. Скоро у нас вже матч збірної, де ми будемо палко переживати і вболівати за нашу команду. Побачимось.